Пенсійний фонд затвердив важливий показник для розрахунку пенсій для українців. При призначенні та розрахунку пенсії обов'язково береться до уваги показник середньої заробітної плати по країні, який затверджує Пенсійний фонд України. У Пе Еф У повідомили, що вперше із початку війни реальна зарплата в Україні збільшилась. За даними Пенсійного фонду, середня зарплата за два квартали дві тисячі двадцять третього року склала: січень – дванадцять тисяч шістсот сорок чотири гривні дев'яносто вісім копійок, лютий – дванадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири гривні одинадцять копійок, березень – тринадцять тисяч чотириста двадцять три гривні двадцять вісім копійок, квітень – тринадцять тисяч шістсот двадцять шість гривень дві копійки, травень – чотирнадцять тисяч сто дев'ять гривень шістдесят чотири копійки та червень – шістнадцять тисяч дванадцять гривень тридцять вісім копійок. Таким чином, у порівнянні з червнем дві тисячі двадцять другого року зарплата зросла на чотирнадцять цілих сім десятих відсотка. Рік тому вона становила тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім гривень шістдесят три копійки. Ви можете поставити відео на паузу та ознайомитись з показниками середньої заробітної плати за дві тисячі двадцять третій рік у таблиці вище.